Показую наші покупки в А Т Б, але в першу чергу хочу показати вам, Віка заказала через інтернет колготки. Ну, я так розумію, в Єві все. Да. Але прийшло все зі Львову. І дивіться, як воно тут. Раніше це гофрована була така бумага, зараз просто порізали е, якийсь ящичок отакий бумажняний і запакували. Колготи заказувала Італія, але прийшли ті, що в Україні виготовляють. Ну, вона їх в Єві брала і ті, і ті. Ну, ось такі три. Ну, їй треба, що я зроблю? Треба ж офісний <laughs> працівник, треба колготи. І вона їх так рве тридцять ден. І коштують вони дев'яносто п'ять гривень одна пара. І доставка тридцять дев'ять гривень. В А Т Б купили пасту сто п'ятдесят грам. Паста по акції коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятдесят два цілих п'ять десятих відсотка жирності. Ось така вона. Далі хліб барвистий, барвистий різаний, двісті сімдесят п'ять грам, коштує дев'ять гривень дев'яносто копійок. Папір туалетний, сніжна панда, коштує п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Напій Фанта один літр з апельсиновим соком коштує двадцять шість гривень тридцять копійок. Яйце куряче, ясен світ, справжні велетні, десять штук коштують п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. І крем, це для мене, бархатні ручки взяли, зволожуючий, коштує п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок. І пакет невеликий купили, такий чотири гривни, ось такий пакет. Вся сума двісті сорок п'ять гривень сорок копійок. Ось такий чек.
Отакі покупочки ми сьогодні здійснили в А Т Б. І Віка одержала посилку через інтернет з Єви.